Вітаю, друзі, 6 лютого. Колишній голова Офісу президента Андрій Єрмак, якого підозрюють в відьмацтві і який був звільнений після обшуків НАБУ, але так і не отримав підозри, знаходиться в Києві та проводить зустрічі з українськими чиновниками, політиками, дипломатами. Про це вийшло цікаве розслідування «Української правди» Михайла Ткача. Нічого нового по факту. Ми й так знали, що Андрій Єрмак-Відьмак керує країною з ліжка чи з-під ліжка Володимира Зеленського. Але тут зафіксовано. Він пересувається столицею з охороною та кортежем. В січні він зустрівся з послом України в Ізраїлі Євгеном Корнійчуком, членом наглядової ради Укрзалізниці та радником президента Камишиним, а також відвідав будинок Умєрова, секретаря РНБО та голови української делегації на переговорах з Сполученими Штатами Америки та Російської Федерації про мир в Україні. Умєров заявив, що їхня розмова носила загальний характер про життя, роботу, події в Україні. 1 лютого Єрмак відвідав територію санаторію Конча-Заспа, який знаходиться поруч з державними дачами. Ну, відвідав він з єдиною метою – спілкувався з Зеленським. Також Єрмак регулярно відвідує підвальне приміщення в Державному палаці спорту, де займається тренуванням. Побачивши журналіста, він сів у машину та швидко від'їхав, відмовившись відповідати на запитання. Ткач зайшов всередину та побачив там зону відпочинку, на тлі якої транслювали радянську комедію «Джентльмени удачі». Журналісти стверджують, що саме там Єрмак проводить регулярні зустрічі. 15 січня цього року Андрій Єрмак на Мерседесі С-класу в супроводі двох автомобілів охорони під'їхав до будівлі всього в двох кроках від урядового кварталу. З цього приміщення відкривається чудовий вид на офіс президента. Того ж дня туди прибув посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук.
Його зустрів охоронець Єрмака. Через годину Корнійчук залишив будівлю. Цей візит, судячи з подальших подій, не був випадковим. Вже 25 січня Корнійчук прибув до Ізраїлю разом з адвокатом Єрмака Ігорем Фоміним. Посол відвіз Фоміна на службовому автомобілі в готель у Герцлі, де також проживає сам Тимур Міндіч. Згідно з наявною інформацією, Єрмак зацікавлений в тому, щоб Міндіч не давав свідчень проти нього. Ймовірно, переговори стосувались питань можливого захисту в обмін на мовчання. Пізніше адвокат Єрмака Ігор Фомін зустрівся з ізраїльським адвокатом Міндіча Борисом Лемпером. Борис Лемпер відомий тим, що представляє інтереси клієнтів в справах, пов'язаних з Росією та Україною. Зокрема, його офіс готує експертні висновки з питань українського законодавства для ізраїльських судів. А тим часом в Київській області на 83-му році життя від холоду та голоду помер оператор українського фільму «Пропала грамота» Павло Лойко. Про смерть чоловіка повідомила його сусідка Світлана Поклад. Трагедія сталася, чесно кажучи, мені навіть слів не вистачає, але я повинна звернутися до вас, друзі. Вночі помер сусід. І тепер найстрашніше, він помер від голоду та холоду. Сім'я, він і дружина. Більше нікого. На жаль, вони були замкнутими, нікого не пускали в своє життя. Максимум добрий день, добрий вечір. А так, ділянка, город і вік 80+. Тільки сьогодні вдова розповіла, що вони вже 2 тижні сиділи на воді, тому що не було грошей на їжу. Вчора серце чоловіка зупинилось, не витримало, написала вона. Ну і, друзі, от одні рішаловом займаються, з ліжка чи з-під ліжка Зеленського керують країною, тусе, мусе, а інші помирають від голоду та холоду. Ну і найцікавіше в історії з Єрмаком. Значить, Єрмак Опонує Арахамії, Федорову та ряду інших змовників, які свого часу виступили проти нього та Зеленського з метою дворцового перевороту. Зеленського чіпати, звичайно, не хотіли, хай дурник на троні сидить. А Єрмака посунули з допомогою НАБУ та інших. На місце Єрмака завели Кирила Буданова. І сьогодні, саме сьогодні, по Кирилу Буданову прилетіло. Я знову-таки про замах на російського генерала-розвідника Алєксєєва. Справа в тому, що це був головний контакт Буданова в Російській Федерації. Контакт, з яким він працював всі ці 4 роки. І по виходу оборонців Азовсталі з підвалів, і здачі в полон, і по обмінам, і по захисту Зеленського, коли той виїжджав на фронт, по всьому. Буданов та його права рука Дмитро Усов спілкувались саме з Алєксєєвим. Тому я ще зранку написав, що постріл в Москві в Алєксєєва рикошетом летить в Буданова. І в Буданова не забарилися. Там почали з посиланням на офіс розповсюджувати інформацію, що замах на генерала-розвідника російського Алєксєєва – це справа рук третьої сторони, яка хоче зірвати мирні перемовини. Є інформація, що навіть вчора була досягнута домовленість, про яку хотіли оголосити в Штатах на наступній зустрічі, яка вже, мабуть, не відбудеться, не про мир, ні, про зменшення рівня конфлікту, про стишення, про незастосування той чи іншої зброї. Але в Москві пролунали постріли. Третя сила. Кажуть, що це може бути розвідка країни, яка зацікавлена в продовженні війни. Дехто прямо з експертів каже, що це остров. Але не той, що в Києві, де ГУР знаходиться, а той, який британський, що це Мі-6.
Але, можливо, руками навіть СБУ. А вчорашня зустріч Зеленського з виконуючим обов'язки голови СБУ Хмарою і доручення посилити там операції проти Росії і погодження на ці операції, ну таке, як хтось підіграв. А тепер давайте поглянемо. В Україні зацікавлений в ослабленні, підзбитті, в перетворенні на кульгаву качку Буданова один чоловік. Правильно, Андрій Єрмак-Відьмак. Тому чи не варто провести мостки між Єрмаком-Відьмаком, Мі-6, тим паче багато хто давно говорив, що вони в зв'язці працюють і що Єрмак працює на цю розвідку. От вам і третя сторона. А чим не версія? Напишіть в коментарях, що з цього приводу думаєте ви. Дякую. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.